Миловидна дівчинка-підлітка дуже незграбна, постійно потрапляє в якісь негаразди, через випадковість, яка спричинена її допитливістю, потрапляє в інший світ з іншими законами і дивними жителями, які точно не є людьми. Завдяки своїй відкритій душі і приємному характеру, героїня швидко знаходить спільну мову майже будь з ким. Її приймає в своєму будинку місцева сім'я, члени якої з часом стануть її незмінними товаришами в пригодах і по факту другою сім'єю. Але попри нових друзів, сім'ю і веселі пригоди, дівчинка намагається знайти дорогу додому і, звісно, паралельно бореться з режимом в лиці тиранічного правителя. Напиши в коментарях той твір, який в тебе перший проасоціювався з цими рядками, будь то фільм, комікс, книга, бо під цей опис, я певна, підходять не тільки ті два мультсеріали, які я сьогодні порівнюватиму. Будемо поповнювати нашу колекцію історій про попаданок і попаданців. Ах так, кукусіки, з вами Сітрон, і сьогодні я хочу обговорити два мультсеріали, думаю, зрозуміло яких не тільки з опису на початку, а й назви самого відео – «Совиний дім» та «Амфібія». Одразу попереджаю, що будуть спойлери. Багато спойлерів, бо це аналіз порівняння, і без цього, на жаль, ніяк. Чому ж мені спала на думку ідея порівнювати саме ці два мультсеріали? В них схожа ідея і синопсис, схожі героїні, вони виходили майже в один час, їх робила одна студія, і керівники цих проєктів в тій чи іншій мірі раніше працювали над Gravity Falls, що не дивно через попередній пункт. А і, до речі, Алекс Хірш, продюсер Gravity Falls, в оригіналі озвучував декілька ролей в цих проєктах, і це дуже мило. Тому причин, на мою суб'єктивну думку, достатньо. Почнемо порівняння зі схожостей цих двох проєктів. Для початку в них явно прослідковується однакова структура. Ось що я маю на увазі. Попадання в інший світ, бажання повернутись, неможливість це зробити, пригоди, нові друзі і сім'я, пізнання і прийняття себе, дорослішання і усвідомлення відповідальності, несподіване повернення додому з новими друзями з іншого світу, фінальна битва, хеппі-енд. Звісно, там є суттєві відмінності, про які я говоритиму далі, але більшість ключових моментів і посилів доволі схожі. Це можна назвати співпадінням або банальною формулою, яка точно спрацює. До того ж, всі сюжети вже давно написані Шекспіром, а нові – це просто інтерпретація класики. Проте це більше походить на дефіцит ідей та самоповтори, що можуть призвести до стагнації. І, відверто кажучи, студія вже опинилась на цьому етапі, і це не тільки про мультсеріали.
Тепер до більш позитивних схожостей. Мене дійсно порадували сім'ї головних героїнь. Вони переймались за своїх дітей, намагались прийняти, підбадьорити і були задіяні в сюжеті, і надавали реальну допомогу. А ще дуже мило, що і батьки Енн, і мати Луз прийняли нову сім'ю своїх дівчат. Пишу ці строчки і плачу від того, як це прекрасно. Для мене обидва ці проєкти вартують уваги. Вони цікаві, незважаючи на об'єктивну схожість, все одно різні. Не тільки світами, подіями, акцентами, а й атмосферою. Тож тепер до відмінностей. Попри схожий архетип та розвиток персонажок, є риси, які чітко відрізняють Луз і Енн. Наприклад, Луз із Совиного дому потрапляє в світ, наповнений магією, з вайбами Гаррі Поттера, але більш нуарного. Їй дуже подобається цей новий світ, і вона починає відчувати себе в своїй стихії. Спочатку це було її рішення залишитись там і навчатись. Попри те, що головна героїня відверто дратує, принаймні мене, в якийсь момент настає катарсис, і я, як глядачка, зрештою почала їй співпереживати. Це сталося приблизно тоді, коли почався оцей процес дорослішання і прийняття на себе відповідальності. В свою чергу Енн з Амфібії потрапила в більш незвичний світ і не бажала там довго затримуватись. Проте вона навіть не розуміла, як і чому вона там опинилась, як повернутись і де її подруги. На відміну від Луз, Енн мала друзів і до потрапляння в цей новий дивний світ. Вона більш спокійна та врівноважена, і вже на початку її дії більш дорослі і відповідальні. Звісно, не всі вчинки Енн були адекватними, але в порівнянні з Луз ця героїня мені більш симпатизує. Нова сім'я Луз нетипова. Дуже незвично бачити на екрані вже доволі дорослу жінку з сивиною, яка не має партнера і своїх дітей, і при цьому щаслива, живучи своє повноцінне життя. Вона не жила до Луз сама, і у неї був, можна назвати це все-таки прийомним сином, Кінгом. Він, звісно, схожий на котика, але говорить, тож він все-таки більше син, ніж просто домашній улюбленець. І це приклад нестандартної, але класної сім'ї. Мама Луз, пані Носада, це приклад чудової, люблячої і приймаючої матері. Ще хочеться відмітити те, що вона не забуває своїх коренів і передає своїй доньці оцю частину свого культурного коду у вигляді мови. Це класна деталь. На жаль, тато Луз до початку подій історії загинув, тож його вплив на дівчинку складно оцінити.
Нова сім'я Енн складається з дідуся Хоп-Попа і двох його онуків Сприга і Поллі. Так, на жаль, Хоп-Поп вимушен заміняти батьківську фігуру для онуків, тож і ця сім'я не стандартна і не традиційна. Але дідусь, попри свій поважний вік, непогано справляється і бере на себе відповідальність також і за Енн. Батьки Енн також зберігають культурні особливості своєї батьківщини і навіть мають невеличкий ресторанчик з автентичною кухнею. І мати, і батько Енн хоч і прагнуть кращого для своєї доньки, але інколи були доволі суворими з нею. Проте зникнення дівчинки сильно вплинуло на їхнє ставлення. Пан Бунчой, правда, усвідомив то раніше пані Бунчой. Але куди ж ми без конфліктів батьків і дітей? Подорож Луз більш осіла, вона здебільшого залишається в межах свого поселення, живе в будинку Іди і Кінга, а також відвідує школу. Спочатку Енн доволі багато часу проводить в місцевому поселенні, але як тільки з'являється нагода, разом з сімейством Плантерів героїня відправляється в далеку подорож і відкриває таємниці того світу. Белос. З початку сюжету він неначе нависає над позитивними героями. Глядач одразу розуміє, що він цілковите зло, особливо в сцені з талісманом. Ми поступово дізнаємось історію цього персонажа, і тому його мотивація виглядає правдоподібною, бо як мінімум обумовлена його сприйняттям реальності відповідно до часу, в якому він народився і жив. Король Андреас. Насправді він не єдиний антагоніст цієї історії, але так як попередні були прохідними і деякі перейшли на сторону світла, я зосереджусь саме на ньому. Він спочатку виглядає доброзичливим і чарівним, вводячи глядачів в оману. Його початкова поява нагадує класичних персонажів, як Султан з Аладдіна, з його веселим і трохи кумедним виглядом. Але потім, коли його справжні наміри розкриваються, він стає неочікувано сильним і небезпечним персонажем, який здатний на жорстокі і підступні вчинки. Обидва лиходії цих серіалів дуже добре прописані. В плані вони схожі на класичних діснеївських лиходіїв, харизматичних, з гарною мотивацією лиходіїв, чого напрочуд давно не було в повнометражних мультфільмах цієї студії. В них знов-таки є дещо схожі бажання, але вайб і розвиток в них різний, тому я й не згадувала їх на початку для підкреслення схожостей мультсеріалів.
Другорядні персонажі і там, і там цікаві, але їх багато і було б нечесно виділяти зараз когось одного. Хоча, може, я все-таки декого проаналізувала нещодавно, хто зна. Однак, попри відмінності, я насправді не дуже розумію, навіщо треба було випускати схожі за концептом героїнями, націлені на ту ж аудиторію проєкти в майже один проміжок часу. Ти, звісно, можеш влучно зауважити, що вони вийшли не в один рік, тож ніякої змови тут немає. Але там трошки більше, ніж півроку. Між їхніми прем'єрами не виходили і не могли вийти інші мультсеріали. До того ж розробка зазвичай займає не один місяць і навіть рік. Тому ті, хто дали цим проєктам зелене світло, знали, що вони вийдуть саме в той період часу. Можливо, це пов'язано з мегапопулярністю ісікайних сюжетів та спробою знайти флагман на заміну Рапунцель або Стар проти сил зла, хоча швидше за все обом цим проєктам. Якщо так подумати, то на всі ці мультсеріали є один архетип головної героїні. Вони різні в своїх проявах, і я їх всіх дуже люблю. І це чудово, що з'являється все більше головних героїнь, але роблячи їх серцевину по одному шаблону, в якийсь момент можна сплагіатити самих себе. Зараз стільки можливостей для створення різноманітних образів, але навіщо так ризикувати, якщо є безпрограшний варіант? Чи не так? Щось я трішки відволіклась, але мені треба було це проговорити. Ще одна причина, чому для мене дивне це співпадіння з випуском схожих проєктів підряд, через те, що логічно було б спрогнозувати, якщо один з проєктів буде мати більше фанбази, інший просто загубиться. Так по суті і сталося. Совиний дім виграє не тільки через таке явище, яке нині звуть повісточкою, а й через більш популярний інший світ. Ну, дійсно, де б ти хотіла б або хотів більше опинитись? В світі, де є магія, магічна школа, відьми з ельфійськими вушками, така нуарна атмосфера, чи в світі, де є антропоморфні жаби і інші слизькі істоти. Мені здається, вибір очевидним. Хоча насправді мені більше сподобалась амфібія через свій пригодницький дух і оцю всю загадку з подругами героїні, їхні взаємодія, різниця характерів і їх дружба. Справжня дружба. На жаль, в масовій поп-культурі доволі мало проєктів, де гарно показана дружба між дівчатами, особливо коли дружба втрьох. Звісно, там не все мармеладно, але без конфліктів не було б ні розвитку, ні життєвості. Кожна з подружок має своїх тарганів, і не завжди вони роблять правильні вчинки, деякі з яких можна навіть назвати відвертою маніпуляцією. В цілому, мені дуже сумно, що цей проєкт залишився в тіні. Він вартує більшої фанбази. А тобі який серіал більше сподобався? І чому? Мені було б цікаво дізнатись, так скажемо, наочно про вподобання цільової аудиторії.
О, і ще один такий смішний момент. Попри популярність Совиного дому, його майже закрили, і в третьому сезоні просто вибили добро студії всього на три епізоди, коли в таких мультсеріалах їх мінімум двадцять. І знаєш чому? Бо боси студії спочатку дали добро на показ бісексуальної героїні, а потім передумали через можливі невдоволення. Хоча стосунки Луз і Еміті чудово пропрацьовані, і там немає ніяких моментів, які могли б якось негативно вплинути на дітей. Не всі гетеропари Діснею мають такі здорові стосунки. Тому Амфібія отримала цілих п'ятдесят вісім серій і розкрила, мабуть, всі ті теми, які планував продюсер, а Совиний дім тільки сорок три. Хоча, будемо чесними, ці останні три серії третього сезону вартували очікування. Я пам'ятаю, який на них був ажіотаж в соцмережах і здебільшого позитивні відгуки. Обидва ці мультсеріали, на жаль, вже завершились, і на їх заміну не прийшло хоча б одне таке захоплююче і цікаве шоу від Дісней. Хейлі в ділі, Аріель, Приморс. Ну, може, Аріель одразу асоціюється зі знаменитою русалонькою, що таки є, але її дитяча версія натхнена нещодавним лайв-екшеном. І все, більш ніц нема, принаймні поки що. Хоча, в принципі, можна спрогнозувати появу мультсеріалів по мотивам нових повнометражних флагманів, і якщо це буде щось схоже на Рапунцель, було б чудово. А на цій не найпозитивнішій ноті я завершую це невеличке порівняння дуже схожих і одночасно ні мультсеріалів. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку, коментар і, звісно, донат на Зе Ес У. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!